Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 34-й випуск рубрики «Відомі люди». Денис Десятник. Денис Десятник, колишній боєць спецназу Ізраїлю, вирушив на війну в Україні, оскільки був вражений масштабами воєнних злочинів окупаційних військ РФ. Разом із товаришами він знищив сотні окупантів. 45-річний Десятник 26 років тому мігрував до Ізраїлю із Узбекистану. Там він вступив на службу до спецпідрозділу «Командос», а пізніше працював охоронцем в одного із найвідоміших кримінальних авторитетів країни. Загалом Десятник прослужив 14 років в ізраїльських силах безпеки. Спочатку в армії оборони Ізраїлю, а потім у секретному підрозділі прикордонної поліції в Єрусалимі та в спеціальному патрульному підрозділі ізраїльської поліції Ясам у Тель-Авів. Денис живе в Хайфі зі своєю дружиною, громадянкою Ізраїлю українського походження, та їх 5 дітьми. Якось він вирішив піти з поліції і стати охоронцем Аміра Мольнера, якого вважають одним із найнебезпечніших мафіозі Ізраїлю. Паралельно Десятник, інструктор із вогнепальної зброї, займався професійним боксом та проводив допризовну підготовку. На початку повномасштабної війни в Україні із Десятником зв'язалися родичі його дружини. Вони розповіли, що побоюються за своє життя, та попросили допомогти виїхати. Не роздумуючи, спецназовець вирушив до України, пообіцявши дружині, що повернеться за тиждень. Однак, приїхавши і побачивши масштаби бійні, він зрозумів, що йому доведеться порушити обіцянку. Росіяни вбивали дітей та гвалтували жінок. Мені було дуже важко це бачити, каже він. Чоловік пішов добровольцем до спеціального розвідувального підрозділу Збройних сил України, схожого на елітний підрозділ спецназу Цахалу Сеєрет Маткаль. Він та його товариші вели в основному партизанську війну, проникаючи на територію, контрольовану Росією, і завдаючи ударів по її військам. Ми знищили кілька танків, бронетранспортерів, вертоліт і військову вантажівку і нейтралізували сотні бойовиків. Ми дивилися їм просто в очі, бої були жорстокими, і ми втратили 40 своїх друзів, розповів він. В одному із найзапекліших боїв Десятника було поранено в ногу із кулемета. Після 4 місяців бойових дій він повернувся до Ізраїлю і працює інструктором із вогнепальної зброї. Я дуже сумував за дружиною та дітьми, і мені також доводилося їх забезпечувати. В Україні мені не платили, все було добровільно, сказав чоловік.
За його словами, він та його товариші зі зброї отримали похвалу від українського уряду. Йому й досі дзвонять українські офіцери, просять повернутися. Він обіцяє подумати над цим, якщо йому платитимуть на утримання сім'ї. І, друзі, він повернувся, вже отримав знову поранення десь під Бахмутом. Про це він заявив в інтерв'ю. Десятник вважає, що Україна зрештою добуде перемогу, незважаючи на те, що в військовому відношенні вона поступається силам російського вторгнення. Їхній бойовий дух набагато вищий, ніж у росіян. Можливо, вони недостатньо екіпіровані і не мають професійних командирів. Але, на відміну від росіян, вони борються за свій дім, вважає Десятник. Тому ось такі герої, тим більше герой приїхав з іншої країни, щоб оборонятися від рашистської навали. Тому бажаємо йому здоров'я, бажаємо здоров'я всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава ЗСУ, слава Україні, слава всім, хто нас захищає, героям слава! Україна обов'язково переможе. Тому, друзі, наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.